Воно все було покрито білою піною і все отаке півставка практично, ото тільки серединка, качки, риба, все подохло в ньому. Не було нічого абсолютно. А зараз я не можу сказати, що буде.
Жителька Полтави Надія близько 4 років садить город поблизу пушкарівських ставків. Воду звідти, зокрема, використовувала для поливу розсади.
В цьому году ніхто не брав. Ніхто, тому що туди, во-первых, вода ушла метра, мабуть, я не знаю, метрів на 5 від берега ушла вообще вода, якщо й не більше. І вся риба плавала зверху, і воно, в общем, запах там стояв такий, що біля нього пройти невозможно було. Задихаєшся, отака вонь стояла. Десь щось откудись злили, а що і хто, откуда, я не знаю.
Те, що в один із ставків почали витікати брудні стоки, місцеві жителі помітили кілька днів тому.
Отака ситуація відбувається на ставочку Глінка. Каналізація прямим ходом тече, так що треба щось робити.
10 березня водойму обстежили правоохоронці та фахівці Держекоінспекції Центрального округу. Про це повідомили на сайті установи. Зокрема, відібрали проби поверхневих вод та ґрунту для проведення лабораторних досліджень.
А нас більш нема куди йти, тільки туди. Там така красота. І то туди всі йдуть і віддихаємо. Це що сьогодні, ну, ще рано, а так отут все заполонено людьми.
Нині спеціалісти виявляють причини можливого забруднення водойми. Ще влітку 2024-го подібні дослідження вже проводили на пушкарівських ставках. Робили, зокрема, аналізи та огляд зливової каналізації. Після цього представники міської ради запідозрили у скидах відходів місцеве олійно-екстракційне підприємство. Керівник останнього причетність заперечував. Тоді у пробах води, які відібрали зі ставків, спеціалісти виявили перевищення деяких показників. Однак шляху вирішення проблеми поки не знайшли. Тетяна Весна, Поліна Гончаренко та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.